Пропонується на продаж затишний цегляний будинок у селі Підгайці Волинської області, що розташоване зовсім поруч із Луцьком. Це чудовий варіант для тих, хто хоче жити в тиші та комфорті приватного сектору, але водночас мати всю міську інфраструктуру під рукою. Загальна площа будинку 113 метрів квадратних. Планування дуже зручне. Простора кухня майже 15 квадратів, велика вітальня понад 25 метрів квадратних та 4 окремі кімнати, які підійдуть для спалень або кабінетів. Санвузол суміжний, просторий і функціональний. Також є підвал, технічне приміщення та впорядковане горище. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій – газ, електрика, центральний водогін і каналізація. Опалення індивідуальне газове. Додатково встановлений твердопаливний котел, що робить проживання економним і теплим навіть узимку. Будинок у хорошому житловому стані, виконаний якісний ремонт. Продається з меблями та технікою, тож можна відразу заїжджати та жити без додаткових витрат. Земельна ділянка 6 соток, доглянута і облаштована. Тут є цегляний гараж із підсобним приміщенням, затишна альтанка з мангалом, фруктовий сад і невеликий город. Двір огороджений, частково викладений бруківкою. Розташування надзвичайно зручне. Асфальтована дорога, неподалік магазини, аптека, школа, дитячий садок та зупинка транспорту. До центру Луцька всього кілька хвилин їзди. Вартість цього будинку всього $850. Документи готові, продаж можливий одразу.